Хотіли жити краще, але проклятий Трамп испортив малину. Ми тільки що втратили 10 мільйонів, два з яких не наші, це кредити. Не можемо нічого купити і голодаємо, но Україну нужно освободить. Перл російської логіки. Риба така забубенна, это ж. Она Вона що пішком откуда-то йде, или как ползет Пенсіонери ходять в магазин як в музей. Живемо в жопі і всіх туди тянемо. Які улучшення сталися в Донецьку за 10 років при Росії? Води в Донецке нет. У мене воду дають два часа в день через день, а то і через два. Нет води вообще совсем. Ми в дерьме. ми в Всем Всім привіться Кринжовости. Тут про абсурд брехню та недолугість росіян місцями як смітник, і практично без водопостачання В цих кадрах важко впізнати колись квітучий Донецьк, який приймав матчі футбольного євро 2012 Якщо В час в нього валювали стільки бобліжя. Всі вивіски, все було нове, не знаю. Мікаш даже в, самих, самих пірдових городах не було того, що було у нас. уже ну, прогрес ушов вперед, все ушло вперед, а тут все как було так і осталось. При Росії Донецьк не завмер, а відкотився на століття назад. Вдумайтеся, у цьому місці немає нормального водопостачання. Сюр, який коїться в цьому місці, вже навіть місцеві любителі рускаґаміра не витримують. 400 мільярдів просто тупо освоєни, украдений води в Донецькі. немає. У меня воду дают два часа в день через день, а то и через два. Нет воды вообще совсем. Она ужасного качества. Она тоненькой струей, ничего не работает. Принять душ невозможно. У меня китайский душ из тазика, который кидается погружной в тазик. Тазик греется на газе, хотя бы газ есть. У нас в квартире газ. А у вас. Та на проблемы жителей Донецька Донецка россиянам плюваты. Вон и тим, только тем, что с чем можно Что остается в виде вот этих новых завоеванных территорий России? Что с этим потом делать? И все эти территории, напоминаю, населены людьми, которые Россию ненавидят и которые там остались только потому, что им некуда деваться. И вот Россия получает территории, которые населены. Множество проросійських, на которых забили, которыми вообще ніхто не займається. А поки люди жаліються на відсутність водопостачання, окупаційна влада відкрила каток, на заливку якого витратила біля 50 тонн води. Немає води, погризіть льодинку. трохи. Чотка. Умієте, Схоже ставлення у російської влади і до своїх громадян. Он що не завжди вистачає на продукти навіть. Це рибу постійно, м'ясо постоянно покупали. зараз уже, конечно, это поменьше совсем. Риба така забубенна. Пенсіонери ходять в магазин как музей. Та все одно знайдуться дятли, які і жерти перестануть тільки щоб похвалити режим, який їх довів до такого становища. Жать на дані все. менше є. В общем, садостернати неплохо. Ліс би только не було війни, а стальної ладно, пір Такі ж самі дятли їм вливають в уші, які вони могутні і сильні. А на загніваючому западі все є що хуже, як то кажуть, не жили хорошо, нечего і начинать. Це до речі, про двох росіян, які завдяки криптовалюті Трампа, вирішили обманути систему і розбагатіти. Підсумок ми тільки що втратили 10 мільйонів. два из которых не наши, это кредиты. Я поторговал на бирже, криптовалюта, была коррекция, начало все падать. Я, чтобы удержать свои позиции, добавил денег. Ставимо 100 баксів, що вони тепер називають Трампа піндосом, і вже доєдналися до крикунів про Америку, которая всіх обманує і кидає. На дулі. У нас від, Так ждали Трампа, я прям пам'ятаю. Нехто з Ага, помогло? Не помогло, Не конечно. надо їхати друзів там, де їх ні, ти бути не може по определенні. А ви, друзі, не втрачайте здорових глузд до наступних випусків.